У Польщі її вважають найвідомішою поетесою ХХ століття. У країнах Європи захоплюються її творчістю. У світі знають, що вона з Рівного. Її ім'я Зузанна Гінчанка. Але воно нічого не говорить рядовим рівнянам і майже нічого науковцям та краєзнавцям. Сьогодні їй виповнилося б 99 років. Першу свою риму вона написала в 4 роки, першу баладу в 8, а в 14 вийшла її публікація у гімназійній газеті. Про Зузанну Поліну Гінзбург, саме так звучить її справжнє ім'я, можна знайти чимало інформації у багатьох польських документах, якими так щедро сусіди наші діляться на своїх сайтах. А ось у Рівному вона і досі невідома.
Різногранний характер, тому що вона виховувалася в російськомовному середовищу. Кожного дня слухала їдиш, а творила на польській мові. Думаю, що Зузанна Гінчанка є osobowością, charakterem ciekawym dla nas wszystkich, i dla Polaków, i dla Ukraińców.
Зузанна народилася у березні 1917 року в родині юриста Шімона Гінзбурга та хатньої господині Цицилії Сандберг. Вона разом із батьками приїхала до Рівного після жовтневої революції і оселилася в будинку своєї бабці, яка тримала одну із найбільших аптек на головній вулиці нашого міста. Дівчинка зростала у російськомовному середовищі, але самостійно вивчила польську мову, успішно закінчила Рівненську польську гімназію і мріяла стати відомою польською поетесою. Свої перші поетичні рядки вона писала, блукаючи саме рівненськими вулицями. Її унікальні метафори оповиті повітрям рідного міста. У одному з її образів можна і нині впізнати відому споруду колись шпилястого костелу.
Zuzanna Ginczanka, Miłość. Fragment. W poprzek, wpław, przepłynąć życie, prując czas, jak płótno piersią. Wpław, najżywszą, wpław, najczulszą, wpław, najtkliwszą, wpław, najszczerszą.
Впоперек, вплав, перепливти життя, розкроюючи час, як полотно грудьми. Вплав, найживішою, вплав, найчутливішою, любити власні міцні м'язи в струнких руках, в пружних ногах, власним серцем, як готикою вколоти себе прямо в серце Бога. Подальші роки навчання у Варшавському університеті вирізнялися активною творчістю Гінчанки. Вона співпрацювала з виданнями «Сигнали», соціально-культурним тижневиком «Відомості літературні», сатиричним журналом «Шпільки», поетичним часописом «Скамандр». Написала кілька драм для радіо, вела радіопрограми «Під дахами Варшави» та «Американські сенсації», випустила свою єдину збірку віршів під назвою «Про кентаврів» і кожного літа поверталася на канікули до свого рідного Рівного.
Нова радянська влада, яка увійшла до міста у 1939 році, швидко привласнила аптеку та дім її бабці, змусила усіх мешканців разом із Зузанною ютитися в кімнаті для слуг. Саме тоді вона виїжджає до Львова. Дівчина з яскравою зовнішністю та сміливим характером відразу потрапляє в оточення багатьох залицяльників. Серед них були молоді поети Юзеф Лободовський та Вітольд Гомбрович. Але вона обрала лише одного – мистецтвознавця Майкла Вайзінгера. З ним вона переїхала до Кракова, коли нацистська Німеччина напала на країну. Деякий час їм вдавалося переховуватися в помешканнях друзів. Першого у 1943 році заарештували і розстріляли Майкла. Тоді й писалися сумні вірші. Один із них став пророчим, адже в результаті доносу вже через рік Зузанну закатували в гестапо. Наступного року польське культурне середовище святкуватиме століття від дня народження Зузанни Гінчанки. Хочеться вірити, що рівняни також зможуть віддати гідне місце своїй землячці в історії нашого міста. Олена Сергєєва, Світлана Белова у ритмі подій.